Відбулося засідання президії Коломийської районної ради. Такі заходи відбуваються завжди напередодні чергової сесії. Депутати обговорюють питання порядку денного. На засіданні ще раз розповіли про збір коштів для сім'ї загиблого на Майдані Ігоря Ткачука. Також голова зачитав заяви трьох депутатів, колишніх регіоналів, про припинення своїх повноважень. Був на президії Богдан Малецький.
Розпочали засідання без голови райради Богдана Болюка. Останній зустрічався із протестувальниками у селах Годи Добровідка та Нижній Вербіж. Нагадаємо, що в першому населеному пункті пікетували ветсанзавод, а от у Вербіжі мітингувальники прийшли до Держлісгоспу, каже голова.
Йде самооборона разом з представниками лісгоспу і мають претензії до нашого лісгоспу. І поїхали туди. Ну і, звичайно, мені подзвонили, я кажу, швидко їдьте сюди. Ну, приїхали сюди три представники, приїхав директор лісгоспу, і ми за 5 хвилин розрулили питання. Значить, питання в чому є? Бачите, яке? Питання в тому, що вони хочуть би їм надати інформацію про те, де, в яких об'ємах і так далі проводиться вирубка і ті плани, заходи, які має лісгосп. І ми тут, чуєте чи ні? Я просто їм сказав, шановні, дорогі жителі, прийдіть, зверніться до мене з такого цього, надати інформацію. Я напишу директору лісгоспу, він завтра подасть вам, і я вам дам на руки. І ми за 5 хвилин вирішили ситуацію.
Далі члени президії зайнялися підготовкою до сесії. Всі присутні подавали свої пропозиції щодо порядку денного. Богдан Болюк запропонував на наступному засіданні ради заслухати голову комунального господарства району, адже до роботи цієї галузі виникає велика кількість запитань.
Нам треба подивитися результат роботи, який є, що є його фінансова, яка діяльність, що там є, на чому стоїть і що нам треба якнайшвидше зробити, би дійсно, бо проблеми, і зараз будете казати ви всі, проблема є обслуговування, освітлення, готельні. Друге, ми можемо навіть зробити оце, що говорили, приватизація землі і так далі, і так далі. Це все може бути на базі нашого комунального, для наших цього. Виникла потреба на цій сесії заслухати наше комунальне господарство. По причині одній. Дуже багато мали претензії, верніше, пропозиції голови сільських рад. Нам треба повністю змінити систему роботи нашого комунального господарства.
Районних обранців також цікавило питання щодо призначення нового начальника міліції. Депутати зазначили, що рішення про такі посади повинні бути узгоджені також із районною радою, а не одноосібно, розповів заступник голови Коломийської районної ради Михайло Угорський.
Я рахую, що міським головою було прийнято рішення, на яке він не був уповноважений ні сесією міської ради, ні уповноважений громадою Коломийського району. Яке б воно не було, але воно є фактично противоправним.
Тому що правоохоронні органи не фінансуються ні міською радою, ні районною радою, ні районним бюджетом, ні міським бюджетом. Є, воно має фінансування центральне. Якщо якісь є претензії до дії того чи іншого керівника, є законний спосіб. Я не захищаю нікого, так? Але ми говоримо про законність. Є форма звернення, сесійне звернення, надання оцінки тому чи іншому керівнику і, відповідно, клопотання про заміну на того чи на іншого. Це є законний спосіб. А ми так весь час будемо і надалі говорити, і що ми говоримо про загони самооборони, що десь якісь є стихійні явища. Оце якраз результат таких от необдуманих поступків от і необдуманих дій зі сторони керівників.
Присутнім також доповіли про збір коштів для родини загиблого Ігоря Ткачука. На сьогоднішній день вже зібрано більше як 50 тисяч гривень, але збір триває і далі. Сім'ї також запропонують отримати житло в обласному центрі. Вдова поки роздумує. Однак хотіла б збудувати свою оселю у Великій Кам'янці, адже тут все нагадує їй про чоловіка. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».